Багато людей дуже якось скептично відносяться до старих колясочок, старих моделей, саме ви-, роки випуску маються на увазі. Мол, вони незручні, важкі, неякісні. Знаєте, тканина а, в старих моделях така, що її чистю просто за допомогою білизни, відбілювача. І нічого з нею не трапляється. Що стосується рами, то ті коляски, яким вже, мабуть, років по десять, по дванадцять, вони наразі в набагато кращому стані, ніж та ж Карелло або той же Cybex за півроку користування. І що хочу показати вам. А коли у мене на реставрації колясочка більш старенька, це ось сучасна Rico Icon, коляска коштує більше п'ятнадцяти тисяч гривень новою. А коли в мене стара на реставрації, я ось такі моменти, ось, де, знаєте, типу там в калітку не вписалися, я їх протираю ацетончиком, і воно все чудово виводить. Що стосується тут, таке робити категорично неможливо, тому що ви знімете разом покриття з, з усім, і аж до туди, до металу. І бачите, ось, наприклад, ось тут це не якийсь там бахнутий скол. Це просто людина десь поклала її в багажник, і воно об щось терлося. І одразу вже ось така фігня. На старих колясках така а, краска була, як наче, знаєте, як на автомобілі. Така от іменно дебела, що її не зітриш нічим, окрім спеціальних якихось робіт. А тут, ну, звичайним ноготком знімається. І я не знаю, чому вони так роблять. І це не тільки рами стосується, це стосується всього. Ну, і механізми, і тканина, тим паче, вона стала дуже неякісна. Хоча, звісно, що ціни в нас, і, і це не залежить, знаєте, наприклад, коштує коляска десять тисяч, п'ятнадцять або тридцять п'ять. Воно стало все одноразове.